Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Український екс-нардеп, бізнесмен і клірик У П Ц М П Вадим Новинський у неділю служив у найбільшій російській православній церкві. Служіння відбулося у храмі Воскресіння Христового Р П Ц у самому центрі Цюриха. Про це повідомила кореспондентка Радіо Свобода. У цей храм у двадцять другому освячував голова Російської православної церкви Кирило Гундяєв. Зараз же навколо церкви висять українські прапори і портрет президента Зеленського. Новинський розповів, що зараз ніде не живе, до Швейцарії приїхав з Німеччини. Повертатися до України, щоб підтримати намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, наразі не планує, бо, за його словами, на нього заведені кримінальні справи. На запитання, чим він наразі займається, відповів, що працює на мир в Україні. Разом із тим Новинський заявив, що події в лаврі засновані на брехні і маніпуляціях, звинувативши у причетності до них С Б У. Проходять обшуки в монастирях, підкидаються докази, підтасовуються факти, на брехні ґрунтуються свідчення лжесвідків, і щодо архієреїв порушуються кримінальні справи. Такого не було з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, заявив колишній нардеп. Дивно, що Новинський саме так бачить протистояння з роззлом, адже завдяки С Б У нині відбуваються історичні події. Саме служба зараз знешкоджує кремлівську систему у своїй більшості, а це були колишні КГБшники, а потім ФСБшники у рясах, для яких державна зрада України стала місією. А тепер ті, хто підтримує Ф С Б, розуміючи наслідки злочинів, тікають з України. Повернення таким, як Новинський, нема, але відповідальність обов'язково наздожене його. Він висловив думку, що У П Ц М П втратила право користуватися лаврою, тому що не пішла на умови, які висувала українська держава. Держава хотіла, щоб ми пішли на злиття з Роздольницькою церквою та передали відповідно добровольно усі лаври та монастирі. От такі ми маємо справи з так званими агентами Кремля. Спочатку вони вливаються в довіру, потім працюють на ворога. Тим, хто досі молиться на цих дияволів у рясах, радимо відкрити очі, бо якщо вони дійдуть до своєї мети, буде надто пізно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.